Супер. Ми проект unistaff точка A I, цифрові співробітники, які дають стабільний результат без вигорання. Тобто ми розробили, розробляємо цифрових співробітників, які автономно працюють і які повноцінно виконують поставлені задачі по тих ролях, що клієнт їм надає. Проблема основна звичайних співробітників, ми всі їх знаємо, ці проблеми, це сімдесят вісім відсотків компаній мають дефіцит кваліфікованих кадрів, текучість персоналу велика і до сорока відсотків зарплатного фонду витрачається на рутину. Рішення елементарне – це цифровий співробітник, що не повер-, не потребує коду, що онбордиться як звичайний робітник і досягає результату без якихось таких класичних проблем. Як працює взагалі наша система? Клієнт описує роль, функціонал і коротко компанію та задачі, які він ставить. Він підвантажує базу знань, так само, як і звичайному співробітнику, надає там посадові інструкції, надає лінки, документи, договори, там, підключає йому пошту, дає доступи до месенджерів і так далі. Ставить конкретні задачі та кей пі ай, по яких він буде їх оцінювати виконання, і очікує виконання та результату в автономному режимі, періодично дивиться, що там відбувається з кей пі ай, і коригує, якщо потрібно. Унікальна торгова пропозиція, вона коротко, якщо коротко, то вона в тому, що цифровий співробітник працює повністю автономно, тобто не потрібно там кожну годину чи кожну хвилину, як в чат-боті, перевіряти, що він там накреативив і коригувати. А цей workflow, ну, значно довший виходить і значно менше потрібно часу витрачати на те, щоб його адмініструвати. Команда складається з мене, в мене дванадцять років бізнес-консалтингу, юриспруденції, маркетингу, тому я дав-, давно страждаю і сам, і страждаю за клієнтів від е, таких е, звичайних робітників. Е, також в команді full-stack developer, Python developer, DevOps для розгортання на серверах і два маркетингові спеціалісти, які відповідають за просування нашої системи, нашої платформи. Бізнес-моделі наразі дві. Це класична SaaS-модель від п'ятдесяти до п'ятисот баксів на місяць, в залежності від кількості, від складності ролей, які обирає клієнт. І перформанс-модель, коли ми просто беремо ставку звичайного робітника, замінюємо його повністю, самі вже настроюємо і замінюємо його цифровим, і беремо просто частку від цієї зарплатні на себе. Огляд ринку T A M двісті більйонів, сам сорок більйонів і СОМ п'ять більйонів. Ми розраховуємо, звісно, на частку від цих п'яти білйонів. Це дані по U S market. Ну і ринок, всі знають, що він в супербурхливому рості знаходиться. Наразі до четвертого кварталу плануємо запустити M V P-модель, випустити SaaS-версію і на двадцять шосте масштабування, партнерство, white label і бурхливо, бурхливо зростати.
Я перепрошую, на жаль, час вичерпано. Маємо переходити до наступної частини, до питань від членів журі.
Окей, окей, супер, супер.
Тож, будь ласка, члени журі, чи є у вас питання? Так, Андрія?
Е, Максим, дякую за презентацію. Скажіть, будь ласка, у вас зараз е, готується M V P на четвертий квартал, правильно? Е, Кого ви таргетите як основну, основний сегмент I C P для M V P і з ким будете тестувати?
Так.
Можливо, з кимось ідуть розмови чи валідації, щось подібне?
Ну, попередньо, так як я, як у мене, ну, основна експертиза – це юриспруденція, аудиторська компанія і маркетингова компанія, то ми е, будемо починати з тих ролей, які добре самі знаємо, які там дванадцять років е, закриваємо для клієнтів, і, безумовно, з тими клієнтами, з якими ми вже працюємо в цих ролях, як там юрист на аутсорсі чи бухгалтер на аутсорсі і так далі, з тих ролей ми будемо починати і потихеньку їм пропонувати е, попрацювати з цифровим аналогом нас е, у вигляді Юністафу. Ну, а далі вже будемо рухатись, ну, безпосередньо є одна з моделей, це конекти з тими, хто шукає таких робітників, і пропонувати наш сервіс як альтернативу або як просто додаткове підсилення, просто по базі вакансій. Це як одна із...
Тобто у вас е, першими сегментом клієнтів це умовно фріланс-бухгалтери, фріланс-юристи, фріланс-аудитори. Це мікробізнеси, які.
Ні, ні. Перший сегмент – це малий та середній бізнес, який користується послугами фрілансерів-бухгалтерів, фрілансерів-юристів, ну і так далі. Або юристів на аутсорсі, або юридичних компаній на абонентській платі. Тобто, ну, логіка така.
Угу.
Тобто вони вже купують аутсорс.
Ви з ними вже з кимось домовились попередньо?
Прошу?
Вибачте, перебиваю, бо ж часу не так багато. Ви домовились з кимось попередньо про тести, валідацію?
Так, так. Попередньо так, провели, провели з нашими клієнтами, з нашими ж клієнтами, провели перемовини, і всі, звісно, хочуть по-, по-, попробувати, як тільки воно буде працювати більш-менш стабільно, ну, на етапі M V P вже можемо це робити.
Дуже вам дякую.
Дякую.
Підкажіть, будь ласка, чи є ще питання від членів журі?
Супер. Тоді так, Маркіяне, будь ласка, вам слово.
Так, дякую. Ем, Ви таргетуєте дуже конкурентний ринок, де дуже є багато схожих рішень. Як ви плануєте конкурувати на ньому? Дякую.
Ну, перш, перш за все, дякую за питання. Е, перш за все, ідея в тому, щоб зробити саме, саме автономність, саме автономність поставити як в основний фокус. І до того ж, ми плануємо, ну, на періоді M V P залучатись глибоко як експерти по формуванню цих бізнес-задач. Якщо говорити про великих конкурентів, типа Лами, типа Google, типа OpenAI, то звісно, що вони не будуть ніколи так глибоко залучатись, вони зовсім, ну, в іншому форматі працюють. Тому ми розраховуємо, що за рахунок гнучкості як стартапу, за рахунок експертності саме в бізнесі, ми зможемо, ну, зовсім інший рівень якості дати і інший рівень автономності дати клієнтам. Ну, а далі вже, коли ми перейдемо до масштабування, ми зможемо, ну, як мінімум, цих бізнес-консультантів в нашій, в нашому, в нашій особі заточити як агентів, щоб вони теж працювали в системі і могли консалтити клієнтів. Ну і паралельно відточити продукт, щоб як, якомога менше цього додаткового консалтингу було потрібно, щоб workflow просто йшов, йшов більш органічно.
Супер. Дуже вам дякую. Дякую за вашу
Тобто, ну, гнучкість і фокус. Ось, <laughs> якщо так коротко.
Дуже вам дякую. Дякую за вашу презентацію і запрошуємо наступний стартап презентувати свою.
Дякую. Дякую за увагу.